Китай несподівано підтримав припинення вогню на 30 днів у війні Росії проти України, на якому наполягають Київ і Захід, і від якого де-факто відмовився Путін. А тим часом Трамп пом'якшив позицію щодо Китаю. Пекін та Вашингтон домовилися про паузу на 90 днів у торговельній війні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Китай підтримує всі зусилля, направлені на політичне врегулювання так званої української кризи, зокрема і запропоновано Україною та європейськими партнерами і Сполученими Штатами 30-денне припинення вогню. Про це на брифінгу заявив речник МЗС КНР Лінь Цзянь, коментуючи на запит власкора Укрінформу в Китаї згадану ініціативу України та країн-партнерів від 10 травня. Пряма мова. Щодо української кризи, примітка. Так у КНР називають російську загарбницьку війну проти України. Позиція Китаю є послідовною та чіткою. Ми вважаємо, що всі зусилля мають бути спрямовані на досягнення миру, сказав Лінь. За його словами, в Пекіні сподіваються, що сторони конфлікту зможуть продовжувати діалог та перемовини для досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін, і, зрештою, досягнуть політичного врегулювання так званої кризи. Цитата. «Ми завжди вважали і продовжуємо наполягати на тому, що єдиним життєздатним виходом із кризи є діалог та перемовини», підкреслив речник зовнішньополітичного відомства. Він також відповів на прохання прокоментувати слова президента США Трампа про необхідність активнішої участі великих держав, зокрема Туреччини і КНР, для припинення російсько-української війни. Цитата. «Китай готовий, враховуючи побажання зацікавлених сторін, співпрацювати з міжнародною спільнотою та продовжувати відігравати конструктивну роль у вирішенні кризи і досягненні довгострокового миру, заявив дипломат. До речі, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Китай оголосив про нейтралітет щодо війни, а за рік спробував виступити посередником між Україною та РФ і, серед іншого, декілька разів направляв спецпосланця свого уряду Лі Хуея до Києва, європейських столиць та Москви для пошуку шляхів припинення бойових дій. Проте посередницькі зусилля виявилися марними, зокрема через відмову Пекіна тиснути на правителя країни-агресорки Володимира Путіна. І на початку минулого року в уряді КНР відмовилися від активних зусиль, віддавши перевагу пасивному спогляданню за розвитком подій та виголошенню політичної декларації про необхідність мирних перемовин і політичного врегулювання конфлікту. Нагадаємо, Росія фактично Відмовилася від перемир'я з Україною на 30 днів. Київ і Захід висунули Москві ультиматум. Кремль повинен з 12 травня піти на повне припинення вогню в Україні на 30 днів. У разі відмови Росію чекають нові санкції. Путін у відповідь запропонував прямі перемовини Росії і України у Туреччині 15 травня. Пізніше в Кремлі заявили, що хочуть вести перемовини з позиції так званих усунення першопричин конфлікту і реалій на землі. Це означає, що Росія не збирається йти на поступки та вести реальні перемовини. Зеленський викликав Путіна на розмову до Туреччини 15 травня. Путін поки що мовчить. Тим часом США і Китай домовилися про перемир'я у торговельній війні. Як повідомляє Bloomberg, США і Китай тимчасово знизять мита на товари один одного. Це рішення покликане знизити торговельну напруженість і дати двом найбільшим економікам світу ще 3 місяці на врегулювання розбіжностей. Видання пише, що сукупні 145% мита США на більшість китайських товарів буде знижено до 30%, включно зі ставкою, пов'язаною з фентанілом, до 14 травня. Водночас 125% мита Китаю на американські товари знизяться до 10%. Цитата. «Ми провели дуже активну і продуктивну дискусію про подальші кроки щодо фентанілу. Ми згодні з тим, що жодна зі сторін не хоче розривати відносини», заявив міністр США Скотт Бессент. Також зазначається, що сторони створять механізм для продовження обговорення економічних і торговельних відносин. Торговий представник Джеймісон Грір заявив, що США хочуть досягти більш збалансованої торгівлі з Китаєм. Білий дім назвав рішення так званою торговельною угодою, але поки що не зрозуміло, що є прийнятною метою для обох сторін і скільки часу знадобиться для досягнення цієї мети.